Ще першого березня була ініціатива колективу театру про перейменування. Ми, як департамент Харківської обласної військової адміністрації, підтримали. Ми дали листа на облраду, буде змінено статутний документ, печатка, ну це все технічні моменти, вони не займуть багато часу. Складніше буде змінити назву на фасаді театру, але ми спробуємо щонайменше демонтувати ті слова з назви, які вже на сьогодні не актуальні. Я гадаю, що не може бути іншого якогось ставлення до цих подій, зумовлюючи військову агресію Російської Федерації.
Також ж театр переходить на спілкування даже між собою на українську мову. Ще до воєнного положення вже в нас було дві вистави українською мовою – це «Вкрадене щастя» та «Лісова пісня». Зараз відбулася нова прем'єра по Ремарку «Возлюби ближнього свого», теж на нашій українській мові. Надаємо людям натхнення на життя, мирне життя.